Мені здається, не механічні питання, тут більше питання до морально-етичних, чого хотіли досягти ті, хто це зробив, або ті, хто замовив цей жест, цей акт вандалізму. В парк не ходять просто з мастилом гуляти. Це мистецтво. І мені хочеться, щоб це не залишилося отак не розкрито, не безнаказано, тому що це відкриє певний ящик Пандори. Я вважаю, що треба приділити особливу увагу для того, щоб зрозуміти, кому на руку такий жест і такий ляпас організаторам, мешканцям.
Ось тут я протирала, і воно. Але це потрібно шматочок за шматочком дуже ретельно витирати ці сліди. Зараз ми ретельно очищуємо для того, спеціальними розчинниками, для того, щоб забрати залишки олії на поверхні скульптури. Пізніше, після цього ретельного очищення, буде очищення парою зі спеціальними миючими засобами, для того, щоб забрати залишки з таких тріщин і складнодоступної поверхні.